Всім привіт! Сьогодні я обрала таку цікаву, пікантну тему про гроші, про інвестиції. Ця тема завжди найбільше збирає відгуку у мене в Інстаграмі, тому сьогодні хочеться поділитися своїм шляхом в інвестуванні, як я прийшла до цього, чому обрала інвестувати, які інструменти використовую, що подобається, що не подобається, які є результати. Одразу хочу сказати, що я не експерт з інвестицій, тому буду ділитися суто своїм шляхом і, мабуть, місія цього відео надихнути вас на новий крок на інвестування. А взагалі я серійна підприємиця і вже 10 років запускаю різні проекти. Були періоди, коли я починала з нуля і таке інше, і я зрозуміла, що я в цілому вже навчилася заробляти гроші, генерувати гроші з нуля. Я розумію, як побудований цей процес, і для мене там достатньо легко запустити новий бізнес, тому що я вже знаю алгоритм. Але в якийсь момент я усвідомила, що що б я не робила, скільки б я не заробляла, я не прийду в стан, де грошей там постійно буде достатньо, тому що це така безкінечна гонка за грошима і таке колесо, тому що тільки ти заробив чи накопичив на щось гроші, вони знецінюються, криза, непередбачувані ситуації і таке інше. І в цей момент я усвідомила, що єдиний спосіб почувати себе фінансово вільною – це інвестування, робити так, щоб гроші примножували гроші, щоб гроші працювали. Тому сьогодні буду говорити саме про це. В минулому відео я поділилася базою фінансової грамотності, тому переходьте, дивіться. І в цьому відео за ваші коментарі, інсайти з відео, якийсь власний досвід, я хочу подарувати, обрати одну людину і подарувати їй свій інтенсив «Як збільшити прибуток в 2025 році». Тому чекатиму на ваші коментарі і, звісно, підписуйтеся на мій канал, на мої інші соцмережі, тому що я багато ділюся закуліссям бізнесу, своїм життям, якимось інсайтами і корисною інформацією. Я з дитинства любила рахувати гроші, накопичувати гроші, і ця навичка в мене так органічно прийшла в моє життя. Потім мені було цікаво створювати проекти, причому я люблю створювати бізнеси.
створювати систему, робити так, щоб від ідеї, від нуля отримати бажаний результат. Мене це драйвить, і гроші завжди були таким додатковою мотивацією, не першочерговою. Проте мені було цікаво постійно покращувати показники в бізнесі. Ось. І потім я зацікавилася інвестуванням. Мій шлях почався, в минулому відео я розповідала про інструмент депозиту, який допомагав мені накопичувати гроші. І зараз моя ціль, основних у мене дві, це накопичення капіталу. Моя велика ціль – це генерування 1 мільйону доларів капіталу і генерування пасивного заробітку. Зараз я не виймаю гроші з інвестицій, бо там гроші просто примножуються, тому я не фіксую прибуток і не можу назвати там це пасивним доходом, але для себе я фіксую показники, наскільки кожного місяця зростає мій капітал. Зазвичай я беру річне зростання, ділю на місяці і отримую там середньостатистичне, умовно, якщо б я виймала ці гроші, який би пасивний дохід в мене був. І я починала з цілі $500 в місяць, зараз я прийшла до результату десь $2000 в місяць, настільки збільшуються мої гроші в різних інструментах. Суттєвим етапом в моєму фінансовому мисленні, зміні його, масштабуванню цього дозволення внутрішнього щодо грошей і цього всього дослідження стала гра в Cashflow. Я дуже люблю цю гру, всім раджу зіграти. Це гра, яка дозволяє в ігровому форматі дослідити свої фінансові стратегії, якісь гіпотези, побачити, як ти взаємодієш з грошима, як ти виходиш з різних ситуацій, як ти взаємодієш з іншими людьми, як ти користуєшся чи не користуєшся можливостями. І там можна реально затестити різні свої стратегії. Я грала ще в прикольну версію, коли ти граєш на своїх грошах, тобто стільки, скільки у тебе там є доходу, витрат, ти починаєш з цими даними грати, і потім доходиш до якогось рівня, і пробуєш якісь стратегії. І в кінці я усвідомила, що це все я зробила зі своїми грошима. Це було таке вау-усвідомлення, дуже цікавий досвід. І потім я придбала собі поле, і зараз ми граємо з чоловіком моїм по вечорам. Це і цікаво, і корисно сім'ю я проводила через цю гру. Коротше кажучи, вона народжує дійсно багато інсайтів. І, мабуть, перший такий свідомий крок в інвестуванні – це були цінні папери, акції. Я придбала навчання у Уміди, і мені було цікаво розібратися, що це таке. Багато фільмів про Уолл-стріт і акції, і я не сильно розуміла, що це таке. Ось в результаті я розібралася, почала інвестувати. А зараз в мене така досить пасивна стратегія. Я один раз на навчанні ще склала собі портфель, проаналізувала всі акції, склала собі стратегію. В перший рік, це 2,5 роки назад десь було, в перший рік я інвестувала, перевела якусь суму там своїх збережень в акції, кожного місяця докидала впродовж десь приблизно року. І другий рік я взагалі забула про ці акції, вони там собі лежали, і коли я зайшла в свій портфель, через там 2 роки виходить, я була супер приємно здивована, які результати без мого включення, без моєї уваги я отримала. І тепер я прям зацікавлена слідкувати за цим і інвестувати в це свій час, свої гроші. Наразі мій портфель приніс близько 10 тисяч доларів, що не може не тішити, і в цьому році він зріс на 28%. 28% річних – супер приємна цифра за те, що просто твої гроші лежали, плюс це в доларах, а це значить, що там ще з нашим зростом курса долара прям приємний бонус. Плюс ти все-таки накопичуєш ці гроші, не чіпаєш їх і є змога накопичити на щось класне. Тому я зараз можу назвати себе інвесторкою-мільйонеркою гривневою, і це класне досягнення, де я пишаюся собою і хочу надихнути цим кроком вас, тому що це дійсно виявилося достатньо легкі кроки і класний результат, який я пасивно, умовно створила в своєму житті. І в акціях є така чарівна магічна річ, як складний відсоток. Зараз трошечки спробую пояснити, що це таке. Взагалі це ефект, коли ваші інвестиції не тільки приносять прибуток, але й сам прибуток починає приносити додатковий дохід. В цілому це потужний інструмент для примноження капіталу. І як це працює? Наприклад, ми поклали $1000 під 10% річних. В перший рік нам просто ці тисячі доларів плюс 10% принесли $1100, тобто $100 прибутку за те, що ці гроші лежали. В другий рік $1100 вже принесли нам $1210, тобто $110 додаткового прибутку за другий рік.
Через 5 років у нас буде вже на рахунку 1464 долари, плюс 10% буде 1610 доларів, тобто 146 доларів вже на п'ятий рік, замість 100, які на перший рік вони нам приносили. Та ж сама сума, але гроші, оці відсотки примножуються і помножують самі себе, і таким чином оцей складний відсоток діє. А через 10 років вже ці тисячі доларів перетворяться на 2357 доларів, плюс 10% буде 2592 долари, тобто вже 235 доларів буде нам приносити наша сума, яку ми просто поклали 1000 доларів на рахунок. Це свідчить про те, що це працює, це приємно працює, і якщо ви чим довше ви інвестуєте, чим довше у вас гроші на рахунку лежать, тим більший цей складний відсоток. Ось, ну, а якщо ви ще доінвестовуєте кожен рік чи кожен місяць, це така геометрична прогресія, і це класно. В цілому, замість того, щоб заробляти однакову суму кожного року, ваш дохід збільшується, і відсоток на відсоток дає такий чарівний бонус. А далі, після гри Cashflow, я зацікавилася малими бізнесами, франшизами, які ти можеш просто купити для того, щоб твої гроші працювали. Тому що я створюю бізнеси за покликом душі, з місією, з тим, щоб воно там реалізовувалося я, і це несло цінність і результати для своїх клієнтів. А можна ще використовувати бізнес як фінансовий інструмент. І я зацікавилася цим, почала досліджувати маленькі франшизи, які можна купити умовно там за тисячу, 5 тисяч доларів, і які будуть пасивно генерувати тобі дохід. На мене почали таргетуватися різні компанії, і я почала досліджувати кав'ярні, знаєте, оці такі боксики з кавою в супермаркетах, в торгівельних центрах, де ти просто натиснув, тобі цей автомат зробив каву, ти заплатив. Виглядало ось це для мене найпривабливішою історією, і там достатньо швидка окуповуємость цього автомату, тобі компанія з усім допомагає, але потім я зрозуміла, що, скоріше за все, це не пасивний заробіток, тому що все одно тобі треба оновлювати в цих автоматах каву, забрати гроші з них, і, коротше, от ця вся історія трошки важка, плюс все одно це потік якийсь людей, які мають користуватися цією послугою, і це складно на це впливати, особливо в наших зараз умовах, коли відключення світла, І ось ця вся історія, коротше кажучи, я поки відмовилася від цього, але це цікаво насправді, особливо коли у тебе декілька точок. Ще я дивилася автомати такі ж самі з водою, термінали, де ти знімаєш гроші, квіткові зараз є прикольні бокси, де ти квіти купуєш. Ось, коротше кажучи, така можливість є, я так її не затестила, але ви можете познайомитися з нею ближче. А друга інструмент, який я досліджувала, це нерухомість. Це була мрія мого дитинства на пенсії мати декілька квартир, здавати їх і ось там кожного місяця отримувати пасивний дохід. Так само наразі в Україні ця історія ризикова, і якщо там здавати в оренду, то це достатньо багато може бути ресурсу твого займати, але навіть якщо налаштувати цей процес, то це просто поріг входу для того, щоб купити квартиру, достатньо високий. Ось. Тому я досліджую, але існує насправді три ключових моделі, як можна з нерухомості заробляти. І зараз я розкажу той, на якому я зупинилася, і в 25-му році я хочу реалізувати і спробувати це. Отже, перший варіант – це є такий термін фліпінг нерухомості. Це стратегія інвестування, коли об'єкт нерухомості купується за зниженою ціною, потім швидко ремонтується або покращується і продається за вищу ціну, щоб заробити на різниці. Або ти просто там купуєш нерухомість, чекаєш якийсь час і перепродаєш. Це прикольний інструмент, я знаю, що багато людей на цьому, особливо раніше, заробляли і створювали свій капітал. Проте це складно, тому що треба моніторити ринок, вміти продавати, вміти купляти гарну нерухомість. Ось, і тут вирішує насправді швидкість реалізації, щоб у тебе надовго твої гроші були вкладені і заморожені в нерухомості. А другий інструмент – це коли в цілому ти купуєш нерухомість і здаєш її в оренду подобово чи на довготривалу основу. Це, мені здається, найпопулярніший інструмент, який ми всі знали ще давно. Ось це була моя мрія дитяча. І третій інструмент, який зараз мені найбільше подобається, це інвестиція в готельну нерухомість. Зараз, передбачаючи в Україні, це, по-перше, зараз активно розвивається і дуже багато Всього будується, особливо там в Карпатах, просто нереальна кількість. Плюс, коли я дивлюся собі там готель забронювати, і цінники у готелей, у номерів постійно зростають з кожним роком, з кожним місяцем, а заповненість, ну там, в те місце, яке я хочу відпочити, там немає вільних місць там на тижні вперед. І це виглядає привабливо, плюс я слухала там передбачення і те, що коли Україна переможе, буде багато туристів, і зараз туризм розвивається через те, що внутрішній туризм всередині країни почав розвиватися. І це цікаво. І зараз в цьому варіанті є можливість пайової купівлі, коли ти купуєш частку від готельного номеру, і на цю частку тобі виплачують відсотки. Перевага для мене тут, що ти купуєш у компанії, яка повністю керує готелем, там, прибиранням, комунікацією, всім цим, ти просто вклав свої гроші і отримуєш відсотки, тобто достатньо пасивний інструмент, ти там не хвилюєшся про всякі моменти. І я знайомилася з компанією Ribas Invest. Вони будуються в Карпатах, в Польщі у них є об'єкт і на Балі. Прикольно, але там стартовий вхід від 10 тисяч доларів. Є Hayat, компанія Hayat Invest, де вони будуються в Турції точно і в інших країнах, якщо я не помиляюся, на Балі теж. У них від 500 доларів ти можеш придбати собі часточку і отримувати виплати. Там дуже цікава система. Коротше кажучи, дуже цікава модель, яку я б особисто хотіла спробувати. В цілому оренда приносить там 5-20% річних, а продаж може там тобі і 100% плюс дати. Ось, на відміну від акцій, акції достатньо безпечний, ну такий середньоризиковий інструмент, але там в класиці вони дають від 8% до, ну там, 25-30, мабуть, але це прям якісь гарні показники, в які я потрапила, <laughs> і я радію. Ось, наступним кроком для мене стала криптовалюта. Тут в мене було декілька мотивацій, чому я взагалі почала цікавитися цим. В цілому мені було цікаво дізнатися, що це, тому що багато я почала слухати, чути про це. Це стало таким більш популярним. І я зрозуміла, що я нічого не розумію, що таке криптовалюта, і треба якось просвітити себе в цьому. Плюс я розуміла, що це все одно якесь віяння майбутнього, скоріше за все, в майбутньому це буде там одна з ключових інструментів грошових одиниць. І Мені стало цікаво, як криптовалюта може полегшити життя. Ось. Тому я придбала навчання, його не буду радити, мені не дуже сподобалася сама методологія навчання. Проте я розібралася з тим, що таке криптовалюта, почала інвестувати в криптовалюту. І якщо повертатися до причин, чому я туди пішла, ще одна причина була, я шукала рішення, як користуватися своїми грошима, тому що, наприклад, якщо я зараз їду за кордон, то ліміт, який виставляють наші банки, з ним неможливо вижити. У мене була дуже стресові ситуації через це, і чи там, якщо ти хочеш забронювати житло, ти навіть не можеш через українську картку її забронювати, тому що цей ліміт не дає тобі це зробити. І це прям дуже складно і проблемно. Я шукала рішення, чи існують рішення, як можна з цим бути зараз. І третє, звісно, я була зацікавлена зараз період, коли криптовалюта активно зростає. Він називається бичачий період, і на нього інвестори чекали 4 роки, і тому не скористатися цією можливістю було б сумно. Тому я почала розбиратися і розібралася. Тепер я криптоінвесторка, і моя ціль зараз, в цілому я тут обираю теж достатньо пасивну стратегію, де один раз я там створила стратегію, обрала монети, закупила і далі чекаю, поки вони зростуть. Я розраховую отримати там X3 від своїх вкладень. Зараз пройшло місяця 3 з того моменту, як я почала, і вже мої вкладення зросли на X2. Це мене радує. Прогнози зараз, що це може бути і більше X3, тому буду дивитися, поки це, звісно, перший досвід, і я розумію, що це високоризиковий інструмент. Я обираю найменш ризикові монети в цьому інструменті, проте до кінця, як це спрацює, я не знаю. І про інвестування в цілому треба бути готовими втратити гроші, тобто завжди є ризики, і я розумію, коли я інвестую, що не зрозуміло, як це буде, хоча у нас зараз таке життя, що не зрозуміло в цілому, як все буде, тому чому б не спробувати. І тут полегшує цю всю історію диверсифікації ризиків. Чим в більшу кількість різних інструментів ми інвестуємо, тим менше ризиків, що в один момент ми все втратимо. Десь втратимо, десь заробимо, і таким чином буде все класно. Так само всередині кожного інструменту, всередині акцій, всередині крипти, всередині нерухомості класно, щоб у тебе була там не одна монета, акція і квартира, а декілька, і таким чином декілька в різних місцях з різними ризиками, і таким чином отримувати свій результат. А щодо криптовалюти, ще про результати, я затестила бот, який торгує за мене і заробляє, поки я сплю, 24/7 заробляє мені гроші, там, купує, продає монету і таким чином заробляє. Мені сподобався цей інструмент, я не до кінця, не знаю, опанувала його, тому що в цілому я користуюся ним місяць, але було дві ситуації, які мені були супер радісні, тому поки мені подобається цей інструмент, я розумію, що він зараз працює, поки ринок зростає, коли він буде падати, не зрозуміло, як це буде працювати, тому поки це працює, поки я користуюся. Коли я їздила в Карпати, до речі, мій блог з Карпат, як там було, огляди готелей, дивіться в минулому відео. Поки ми їхала, мій бот заробив мені на квартиру у Львові. Це було прям супер приємним компліментом. І потім, коли він ще заробив мені $100 в день, я пораділа цьому. Виходить там з $1500, які я вклала в бот, ось там за місяць він, за день він в один день, це був єдиний день насправді, зробив $100, але він робив там ще $60, колись 20, колись 40 і таке інше. Десь в середньому за місяць він згенерував доларів 700, і це, мені здається, класний результат, умовно, 50% прибутковості в місяць. Прикольно. Ось. І є ще інші інструменти, які я ще не пробувала, але досліджувала. Земля – класний інструмент, дає стабільну прибутковість, достатньо неризиковий. Можна придбати землю, наприклад, передати її в управління агрокомпанії, і вона буде приносити там 6-8% річних у гривні, плюс сама земля зростає, і це класно. Ще є інструмент облігації. Є облігації державні, воєнні облігації, і там перевага в тому, що ти не платиш за них податки, там 19,5% річних вони дають. Є ще прикольні облігації, наприклад, Нова пошта створила власні облігації, ти можеш інвестувати в компанію Нова пошта, стати інвестором Нової пошти. І це цікаві можливості, які є. Також, звісно, там стартапи, франшизи, як ми говорили, інвестиція в якийсь бізнес може бути дуже прибутковою, але там треба вміти аналізувати, в які проекти входити. Ну і там велика така специфіка і багато деталей, які треба враховувати. Плюс, звісно, якщо ви підприємець, то реінвестиції в власний бізнес можуть бути дуже перспективними і прибутковими. Я своїм клієнтам на консультаціях, на наставництві якраз ми вибудовуємо цю систему, як систематизувати бізнес. Хтось приходить для того, щоб перевести бізнес в більш пасивний прибуток, де ти виходиш з операційки, бізнес працює на тебе, ось, або масштабувати для того, щоб отримувати більше результати. Коротше кажучи, це класна можливість і це працює. А в цілому можливостей дуже багато. Я сподіваюся, ви надихнулися і познайомилися з тим, що існує. А для мене, я ще раз повторюся, що велика цінність цього те, що твої гроші починають працювати. Тому що коли ти заробляєш гроші, коли ти собі ставиш цілі заробляти гроші, в якийсь момент тобі потрібно, щоб ці гроші, щось з ними було, і вони не просто знецінювалися. І коли вони працюють, це приємно. І коли я почала інвестувати і порахувала, скільки грошей я втратила, не почавши інвестувати раніше, я була шокована. І це мене мотивує досліджувати далі, тестити, пробувати і зростати в цих результатах інвестицій. В минулому році я собі ставила фокус дослідити, як не заробляє гроші, твої гроші, у тебе гроші з'являються, а як примножуючи гроші, коли вони працюють, вони примножуються. Ось. Тому я сподіваюся, що вам було корисно. Це такий новий формат і нова тема, про яку я взагалі ділюся. Тому буду вдячна за вашу підтримку, за ваш фідбек, за ваші лайки, підписки. І буду далі ділитися своїм шляхом в Інстаграмі. Я більше про це ділюся в моменті. Я думаю, в Ютубі теж запишу результати, наприклад, за цей рік і те, що я затестую в цьому році. Я бажаю вам класних результативних інвестицій і чарівного 25-го року.